Усім привіт! Ви завітали на канал «В'яжемо разом з Надією». Сьогодні в рубриці «Смаколики» готуємо капусняк. Всі інгредієнти до капусняку я перемелюю. Тому набираємось терпіння і починаємо готувати. Розпочинаємо. У мене зварений готовий бульйон. Ми його ставимо, щоб він закипів, і будемо додавати наступне. І так, для даної страви нам потрібна квашена капуста. Можна замінити свіжою, можна змішати свіжу з квашеною. Я не дуже багато додаю, я все роблю на око, так, буквально дві жменьки. Потім картопля, я вже підготувала, порізала її для того, щоб молоти. Капусту також ми мелимо, але першочергово ми мелимо цибуля, морква, бурячок і в мене ще є перець. Я це все перемелюю, додаю туди томатну пасту чи томатний сік і тушкую на сковорідці. Картоплю, потім перемелюю картоплю і капусту і додаю вже в киплячий бульйон. Коли це все діло закипить, гарненько трішки так, ну, хвилин 15-20 провариться, я буду додавати пшоно. У мене воно вже промите, підготовлене. Коли стушкується наша підливка, тобто зажарочка, ми тоді додаємо її до капусняка і будемо варити далі. Але зараз все по черзі. І так, овочі пасируються. Я вже сюди додала трішки томатної пасти, багато в мене не було. Томатний сік щось не хочеться відкривати, бо тільки вчора допили. Пропасируються. Тут у мене вже до бульйону я додала ще трішки води, всипала перемелену картоплю. Там попадався бурячок, так як зажарку спочатку мололи зажарку, для зажарки овочі, а потім уже картоплю. І чекає, закипить трішки, покипить, буду додавати капусту. І так, картопля вже тут кипіла. Зараз я додала вже сюди капусту і додала пшоно. Тепер варимо до готовності, не забуваємо помішувати, так як у картоплі є здатність осідати і вона може пристати. Тому періодично підходимо і помішуємо просто.
І так, я вже додала овочі, додала, як я вам говорила, капусту і пшоно. Ось такої консистенції. Звісно, він трішки буде густіти. Я ще буду додавати сюди зелень. Тому підсолюємо, підперчуємо і нехай собі кипить. Пробуйте, тому що буває, що начебто і довго кипить, а чи то капуста, чи то картопля не довариться. Оці маленькі, дрібненькі штучки. Ось такий капусняк. Додала трішки зелені, доварився, вимкнула, тепер нехай настоюється.